Неймовірний килим в розмірі триста дванадцять на двісті один сантиметр. Це в нас вовна та шовк, ручна робота. У дизайні вже в сучасному. Це вже сучасний стиль. Шовк виблискує. Під різними кутами в нас буде абсолютно різні відтінки. Бачите, це за рахунок того, що шовк постійно-постійно переливається. Ось він. Обходжу, кольори змінюються ось так. І він же став зовсім темним. Ось практично синім кольором наш шовк став. Дуже м'якенький, дуже приємний на дотик. Ось він. Це в нас м'якенька дуже вовна, бахрома недовга. І зворотня сторона — це як майстер з ним працював. Дуже стильний килим і дуже незвичний за своїм дизайном.